В Health двадцять чотири реалізовано перевірку пакету послуг ен ес зе у для діагностичних звітів та процедур. Для прикладу переглянемо на діагностичному звіті. Відкриваємо електронне направлення. Внизу обираємо «Додати діагностичний звіт», заповнюємо заключення та внизу натискаємо «Створити чернетку». Після чого можемо пролистати вниз, і ми побачимо такий блок інформації, як пакет послуг по медичному документу. Бачимо пакет послуг, групу послуг, вартість і, відповідно, бачимо помилки, якщо такі наявні. В даному випадку помилка відсутня. Також є інформація по пакетах послуг по медичному документу, які не визначені основними. Можемо переглянути детально і подивитися, наприклад, якщо нам потрібно, щоб цей звіт зарахувався по шістдесятому пакету. Але в даному випадку ми бачимо помилки, які цьому заважають. Наприклад, діагноз не відповідає, невідповідність місця надання послуг і так далі. Можемо згорнути цю інформацію та підписати такий звіт. Натискаємо «Підписати КЕП». І тут ми також бачимо пакет послуг і бачимо результат перевірки пакету послуг ен ес зе у. В даному випадку помилки відсутні. Далі підписуємо такий звіт і можемо погасити це направлення, все як звичайно. Те ж саме для процедури. Наприклад, через електронне направлення обираємо створення процедури, натискаємо «Створити чернетку». І так само внизу ми бачимо інформацію по пакету послуг по медичному документу. Так само пакет послуг, група, вартість цієї процедури та наявні помилки. Так само можна переглянути детально пакети, які не зараховані основними, і побачити помилки, які є по цих пакетах. Після чого підписуємо процедуру, і тут ми також бачимо пакет послуг та бачимо наявність помилок або помилки відсутні, як в даному випадку.